Що об'єднує іспанського одноногого пірата, англійського сищика Шерлока Холмса, французького комісара Мегре, радянського вождя Йосипа Сталіна і українського козака? У кожного із вас в уяві виникла людина з люлькою. Що курили перші чотири герої, ми знаємо напевно. А от що знаходилося у люльці українських козаків за 200 років до появи тютюну в Європі, про це знають не всі. З цього і почнемо. Деякі дослідники стверджують, що першими на землі курцями були єгипетські фараони. В одній з гробниць другого тисячоліття до нашої ери знайдений глиняний кальян і інше курильне обладнання. На території Індії і африканських країн практикувалося вдихання через трубочки диму від тліючого листя, присипаного землею. В стародавніх цивілізаціях куріння або вдихання диму було пов'язано в основному з релігійними ритуалами. Це підтверджують археологічні відкриття в скіфських гробницях на півдні Європи, в Африці і, звичайно, в місцях розселення племен американських індійців.
Я спілкувався з одним із вождів мохавків, так от він розказував, як він вирішує свої духовні потреби. Коли в нього якісь складності життєві, він бере томагавк, тобто там люлька. Йому там 300 років тому томагавку, це як реліквія. До речі, в руки білим не дають. Мені дали. <laughs> Вдягає в індіанський стрій свій, національний одяг, десь іде в гори на 3 доби, нічого не бере їсти з собою. І він курить тютюн, це люльку цю свою томагавк, і спілкується з духами.
Під час деяких ритуальних церемоній V століття до нашої ери жерці племені Майя видували тютюновий дим на чотири сторони світу через трубки, схожі на довгі мундштуки. Вважалося, що цей дим наділяв магічною потужністю, зціляв, приносив перемогу над ворогами. Від арійських і скіфських предків перейшла люлька і до українських козаків-характерників, а потім вже вона перетворилася на невід'ємний атрибут козацтва в цілому.
От ви бачите, це один із різновидів запорізької люльки, її ще називали люлечка-черепулечка, вона череп'яна. І чубуком служила звичайна черетина. Відповідно, це був практичний такий ще спосіб занурення в воду, коли брали люльку і отак от дихали, тобто під водою. У нас розповсюдилася думка, що, власне, дихали таким чином, ну так набагато зручніше. Тобто, бачите, дихальна трубка.
Люлька у козаків була символом мужньості, мудрості, душевного спокою і чоловічої гідності. Згадаємо Тараса Бульбу, який загинув за свою люльку. А знаходилися в ній рослини, що виросли на рідній землі. Вони надавали козаку силу, натхнення, в походах нагадували запах рідної оселі, коханої жінки.
Козаки не курили, скажімо, ніякої отруйної речовини, як у нас намагаються там нав'язати, що козаки, мовляв, туди додавали всяких наркотичних речовин. Нічого подібного ні в одних джерелах це не згадано, це по-перше. По-друге, що козаки такий величезний вплив зробили на сучасний менталітет українців, що якби хоча б ця традиція була, то вона би продовжувалася. А коноплю у нас вирощували біля хат, вона росла завжди, з неї робили тканини там по господарству, мотузки, і ніхто ніколи не використовував конопляні ці зернинки для куріння, додавання в тютюн. Зокрема, в тютюн додавали такі рослинки, які в нас росли на Україні. Це полин, полин звичайний, полин на півдні таврійський, степовий. Додавали перетерте сухе листя валеріани. Воно тонізувало, заспокоювало нервову систему. Це важливо було дуже особливо після, скажімо, тяжких психологічних стресів, під час кривавих побоїщ. Зокрема, молодим козакам давали отакі домішки. Є ще така цікава рослинка, я, на жаль, її не знайшов показати. Вона називається кадило в народі. Її взагалі використовували замість тютюну. Коли тютюну не було, то козаки використовували ці компоненти трав, там до 6-8 трав входило. І це курили в своїх люльках. Фактично, як описують лікарі, зокрема, є така праця Анатолія Пастернака, він нащадок запорізьких козаків, він видав книжку спільно з своїми авторами-лікарями, називається «Козацька медицина». І вони стверджують, що серед запорожців по архівних даних фактично легеневих хвороб не було, мало тим, димом лікували. По-перше, люльку ніколи козак не курив в хаті. Ні в хаті, ні в якомусь помешканні, бо були образи висіли. І козак казав, що там Бог є. Тобто перед іконою, відповідно, не курили. Оскільки побут запорожців був практично весь час на свіжому повітрі, то гарне провітрювання, скажімо, і люлька курилася на відкритому повітрі, просторі. Всі ці компоненти, які в неї входили, вони навпаки сприяли, скажімо, заспокоєнню нервової системи, лікуванню диханевих хвороб.
Наші пращури, загартовуючи себе духовно і фізично, зробили так, що ми стали чи не найвродливішою та найталановитішою нацією в світі. А що залишимо ми своїм нащадкам?
Сьогодні середній українець живе років на 14 менше, ніж середній європеєць, японець чи американець. Українців вмирає значно більше, ніж народжується. За загальноприйнятою міжнародною статистикою, приблизно п'ята частина смертей обумовлена тютюнопалінням. За різними даними, тютюновий дим викликає розвиток 25 хвороб. Паління на 30-40% зумовлює смертність від інфаркту та інсульту, спричиняє 30% всіх онкозахворювань. У 30% жінок, що палять, виявляються дифузний зоб, рак молочної залози, безпліддя, мимовольні аборти.
Паління – це, можна сказати, міна уповільненої дії. Вона спочатку нічим не проявляється, а потім виникають такі серйозні захворювання, як патологія серцево-судинної системи, гіпертонія, бронхіти, рак легень, судини дуже сильно вражаються, атеросклероз, інсульти, інфаркти, імпотенція виникає. На ці речі не звертають уваги зовсім. От гіпертонія дуже сильно випалена сигарета піднімає артеріальний тиск від 5 до 15 мм ртутного стовпчика.
У курців облітеруючий атеросклероз нижніх кінцівок загрожує гангреною. Після смерті у злісних курців часто виявляються тромби в різних судинах. Через звужені склерозовані судини порушується кровообіг не тільки у внутрішніх органах, але й в руках і ногах.
Американцы провели очень интересный эксперимент. Взяли 20-летнюю девочку, курящую. Утром разбудили ее и поставили кисти ее рук под инфракрасную фотокамеру. И сфотографировали эти кисти, и на снимке были полностью все пальчики и кисти видны. Потом они предложили ей выкурить одну сигарету. Она выкурила сигарету, и снова кисти рук поместили под этот аппарат. И крайних фаланг уже не было видно, то бишь кровь уже туда не поступала. Через 3 сигареты, после 3 сигарет, пальцев не было видно совсем. Были видны только обрубки кистей, потому что здесь большие сосуды, и кровь туда еще поступала, и тепло там было.
25% чоловіків, що палять, мають проблеми з ерекцією. Останні розробки англійських вчених довели, що паління викликає розвиток сліпоти. У 5-8 разів частіше у курців розвиваються невиліковні хвороби системи дихання. А американські лікарі свідчать, що у курців набагато повільніше заживають рани і переломи кісток. Діти курців страждають від народження на хвороби, пов'язані із зниженням імунітету, мають високу схильність до захворювань психіки, нервової системи і судин.
Мати, яка курить, вона навіть вбиває своїх внуків, тому що під час ембріогенезу в її майбутньої дівчинки, яка розвивається, вже починають розвиватися статеві клітини.
І, безумовно, що та генетична інформація, яка в них записується, це генетична інформація вже внуків. То ці канцерогенні речовини, вони впливають на ці статеві клітини, на генетичну інформацію, яка записана в них. Є такі мутації, між іншим, надзвичайно небезпечні, як зсув рамки зчитування. Коли замість кодування певних амінокислот і кодування певних білків в цей локус, в це місце хромосоми вклинюються різні непотрібні молекули, в тому числі і канцерогенних речовин. Тоді під час кодування певного білка уже триплети кодонів, які знають кожен своє місце, вони зсуваються, і таким чином вже кодується якийсь аномальний білок, що може призвести до виникнення аномальних і клітин.
Якщо куріння, що скорочує життя в середньому на 15 років, саме по собі добровільне безумство, то куріння у присутності оточуючих без перебільшення – злочин проти людяності.
Думати, що то є приватна справа, мабуть, неправильно. І сьогодні, між іншим, ми знаємо, що Норвегія прийняла закон, згідно з яким палити в громадських місцях заборонено. До цього такий же закон прийняла і Ірландія. Чому? Тому що є поняття пасивного паління. Людина палить і при цьому примушує людину, яка знаходиться поруч і не хоче палити, не хоче нюхати цього диму, теж вдихати цей яд, цю отруту. І тому є необхідність законодавчо врегулювати це питання.
Сейчас готовится закон о запрете курения в определенных местах, о запрете рекламы табака вообще. Ежедневно реклама табака по Украине приносит 80 миллионов долларов ежедневно дохода государству. Конечно, это сумасшедшие деньги, конечно, это деньги, скажем так, с неба, и государству от этого отказаться очень тяжело.
А скільки грошей втрачає держава від того, що люди палять?
Значит, Полищук приводил такой пример, что 2 миллиарда дохода от табачной промышленности в год, 2 миллиарда, и 12 миллиардов 600 миллионов трата на лечение больных курящих.
В Україні викурюють в 2,5 рази більше цигарок, ніж в світі в середньому. У нас палять 50% чоловіків, 25% жінок і 17% школярів. Від хвороб, пов'язаних з тютюнопалінням, в світі вмирає 3 мільйони людей, в Україні від 120 до 300 тисяч людей. Кожні 10 секунд від тютюнопаління в світі вмирає людина. Справжні цінності викликати захворювання на рак не можуть. Це ясно кожному. А знаючи правду про тютюн, палити буде або розумово неповноцінна людина, або самовбивця. Тютюновий дим містить біля 3000 отруйних речовин. Запам'ятати всі неможливо, але знати основні просто необхідно.
Смоли – сильні канцерогени. Вони є причиною хронічного бронхіту, раку легенів і порожнини рота. Нікотин є наркотичною речовиною стимулюючої дії, викликає звикання, пристрасть і залежність. Окисел вуглецю або чадний газ – основний отруйний компонент тютюнового диму. Він ушкоджує гемоглобін, після чого той втрачає здатність переносити кисень і викликає загибель центральної нервової системи. З кожною затяжкою гине одна клітина мозку. Чадний газ тютюнового диму і вихлопних газів автомашини є речовина з однаковою хімічною формулою, тільки в тютюновому димі його в 4 рази більше. Іншими словами, палити сигарету протягом однієї хвилини – те ж саме, що дихати 4 хвилини безпосередньо вихлопними газами. Погодьтеся, сумнівне задоволення дихати вихлопними газами. Але цікаво, чому ця отрута так швидко підкоряє світ. Смердюча, огидна, руйнівна. Цьому дійсно є дещо від лукавого. А може, це війна? Німа війна. Припустимо, що розпочалася вона іще за часів Колумбу, коли нескорені індіанці задумали страшну помсту своїм завойовникам і надіслали до Європи бомби сповільненої дії. Однією із таких бомб і виявився тютюн. Батьківщиною тютюну вважають Центральну і Південну Америку, де в природних умовах виростає до 70 його видів і різновидів. Він належить до того ж сімейства, що й картопля і перець. Вважається, що тютюн вирощувався іще в VI столітті до нашої ери. Американські індійці використовували його із лікувальною метою та у вигляді ритуальних релігійних обкурювань. Тютюнове листя накладали на рани як болезаспокійливе, а жуванням тютюну знімали зубний біль. Російське слово «табак» походить від назви провінції Табаго на острові Гаїті, де виростала ця рослина. 15 жовтня 1492 року тютюн було запропоновано Христофору Колумбу американськими індійцями як подарунок. Проникненню тютюну в Європу сприяв чернець Роман Пане, який під час другої експедиції Колумба побував в Америці як місіонер. Він привіз до Іспанії тютюнове насіння і став вирощувати цю рослину як декоративну. Вже в 1496 році перші тютюнові плантації з'являються в Іспанії, Португалії, у Франції. В кінці 16-го, на початку 17 століття куріння розповсюдилось і на інші материки. В Середній Азії і в країнах Сходу тютюн закладали під язик або за щоку. З висушеного листя готували нюхальний порошок. Захоплення тютюном було настільки сильним, що цю рослину вважали мало не панацеєю від будь-яких хвороб. Французький посол Португалії Жан Ніко у 1560 році підніс листя і насіння тютюну своїй королеві Катерині Медичі для бадьорості та як засіб від багатьох хвороб. На знак пошани королева назвала ці чудодійні ліки його ім'ям.
В 1588 році житель Вірджинії Томас Харріет пропонував щоденне куріння тютюну як шлях до загального оздоровлення організму. На жаль, він сам незабаром помер від раку. В 1760 році в Нью-Йорку засновано першу компанію по виробництву тютюну і цигар. В 1776 році під час війни за незалежність американці використовували тютюн для забезпечення кредитів, отриманих ними у Франції. В ХХ столітті цигарки поступово виходять на перше місце в загальному обсязі тютюнового виробництва. Так, в 1901 році було продано 3,5 мільярди цигарок і 6 мільярдів цигар. Під час Другої світової війни цигарки нарівні з їжею входять в солдатський пайок. Тютюнові компанії посилають на фронт мільйони цигарок безкоштовно. Коли солдати повертаються додому, компанії отримують сотні тисяч лояльних споживачів. Після довгої конкуренції з Кока-Колою торгова марка Мальборо стає найдорожчою маркою в світі. Вона оцінюється в 30 мільярдів доларів. В кінці 17-го, початку 18 століття російський цар Петро І, який і сам став рабом цієї звички, не тільки скасував всі закони, що забороняли куріння на Русі, але й дозволив возити тютюн за кордону. Ті, хто усвідомлює руйнівну силу тютюнопаління, веде боротьбу за життя. На жаль, таких зусиль замало, щоб зупинити цю страшну епідемію, адже хворим є кожен третій. І все ж таки надія існує. Прогресивна частина людства 400 років веде боротьбу з палінням. В Америці курців страчували, в Туреччині садили на кіл, в Італії відлучали від церкви і замуровували заживо в стіни. На Русі за часів Миколи Федоровича відрізали носи. Сьогодні методи більш гуманні. В 1965 році на цигарках з'являються попередження про шкоду куріння і забороняється телереклама тютюну в Західній Європі, а з 1971 року в Сполучених Штатах. В 1987 році Конгрес США забороняє куріння на всіх внутрішніх авіалініях. У 2003 році ВОЗ прийняла антитютюнову конвенцію, яку підписали понад 100 країн.
Один з головних напрямків діяльності Головного управління у справах сім'ї та молоді – це пропаганда здорового способу життя. Розумієте, лікарі, як правило, лікують вже хворих людей. А наше завдання – зробити все, щоб лікарям не було роботи, щоб вони не було кого лікувати, тобто, щоб всі були здорові. Ця первинна профілактика – це, вважаю, найважливіше, що може бути.
У Головному управлінні охорони здоров'я України закликають встановити кримінальну відповідальність за продаж тютюнових виробів особам до 21 року та заборонити паління в державних установах. Законодавча влада також намагається пропагувати здоровий спосіб життя. З 96-го року тричі голосувала за повну заборону тютюну, але жодного разу більшість не підтримала цю важливу ініціативу.
Ті Надходження до бюджету, які нам говорять, що на рекламі, на алкоголі, тютюну ми там заробляємо гроші. І куди потім ті гроші витрачаються? На лікування хворих, на рак, на інші захворювання. Я думаю, що краще не пропагувати це. І ми тоді не буде надходжень цих, можна, є на чому на іншому заробити гроші, але принаймні не буде потреби витрачати ці гроші на лікування.
Боротьба з тютюном в Європі вже приносить плоди. В Канаді і Америці некурящі живуть на 10 років більше, ніж курці. Заборона куріння в Великобританії знизила втрати на охорону здоров'я на 340 мільйонів фунтів стерлінгів. Отже, прийшов час і нам зрозуміти, що паління – це ознака безкультурної та психічно і фізично хворої людини, якій нічого втрачати і в якої немає майбутнього. Відмовляючись від куріння, можна звернутися до лікаря. Всілякі пігулки, жуйки, препарати, рефлексотерапія, гіпноз стануть вам у пригоді. Але кинути курити можна і своїми власними силами. Синдром никотинової відміни ніякої загрози вашому здоров'ю не несе. Найгірше – це 2-3 тижні дискомфорту. А потім чисте дихання, нові можливості, довге життя. Це я вам як лікар кажу. Бажаю вам здоров'я і кохання.